Сьогодні в «Аргументі кіно» знаменита екранізація знаменитої п'єси Едварда Олбі «Хто боїться Вірджинії Вулф» з не менш знаменитими і оскароносними, як і сам фільм, акторами Елізабет Тейлор і Річардом Бартоном. Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. «Хто боїться Вірджинії Вулф» для 60-х років фільм етапний і навіть шоковий. Втім, як і сама п'єса Едварда Олбі. Та про це і про фільм трохи згодом, а зараз дещо про його постановника, про Майка Ніколса. Його справжнє ім'я по батькові та прізвище Михаїл Ігорєвич Пішковський. Він народився 1931 року в Берліні в родині лікаря, російського єврея. 1939-го родина Пішковських цілком слушно емігрувала до Сполучених Штатів. Юність Майка, майбутнього Ніколса, дарувала йому можливість пізнати основні кольори американського життя не за книжками. На схилку 90-х режисер поставив фільм з такою назвою «Основні кольори». Картина заснована на сексуальному скандалі з американським президентом, якого грає Джон Траволта. Ну а повоєнні роки для Майка – це бідність. Не було коштів на навчання в Чиказькому університеті, то майбутній режисер підробляв і нічним сторожем, і поштовим службовцем, і водієм вантажівки. Згодом він захопився акторством і вже в Нью-Йорку навчався у студії Лі Страсберга. Виступав у ресторанах і кабаре, потім у шоу на Бродвеї. 1963 року, там таки на Бродвеї, дебютував як режисер. А з театру до кінематографа. Після екранізації п'єси Олбі, що принесла йому славу, розпочалася активна кінотворчість. Але тим часом Майк Ніколс не полишав і театру, працював також на телебаченні.
Майк Ніколс має престижні нагороди у всіх сферах прикладання своїх творчих зусиль. Це Оскар, Еммі, Тоні, а також відзнаки гільдії кінорежисерів та нью-йоркських кінокритиків.
Другий фільм Майка Ніколса «Випускник». Це 1967 рік. Стрічка знакова, бунтівна. Вона дала голос розчарованому молодому поколінню кінця 60-х. Вона сповнена гумору навколо ризикованої теми адюльтеру, а також сучасних пісень, що одразу ж стали культовими. На головну роль постановник узяв хлопця з принципово пересічною зовнішністю, і це був Дастін Гофман. Стрічка пережила надзвичайний успіх. Вона мала вплив на кінематограф і принесла Ніколсу Оскара за режисуру. Далі понад 10 фільмів, майже всі у всіх розуміннях успішні. Це, зокрема, і «Ділова дівчина» з Мелані Гріфіт та Гаррісоном Фордом, і «Вовк» із Джеком Ніколсоном і Мішель Пфайфер. Два останні після «Випускника» найпопулярніші серед глядачів.
Але давайте повернемося до фільму «Хто боїться Вірджинії Вулф».
Ажіотаж навколо стрічки підігрівався участю в ній Елізабет Тейлор і Річарда Бартона. Вони були подружжям у реальному житті, а їхні стосунки бурхливішими, ніж у героїв фільму.
Отже, вибір на головні ролі саме цієї подружньої пари Бартон Тейлор був не випадковий і дуже влучний. Звісно, режисер-дебютант ризикував, коли взявся перенести на екран скандальну тоді п'єсу Едварда Олбі. До того вона шокувала театральних глядачів нещадним аналізом сімейного пекла, розповідаючи про стосунки кохання-ненависти подружжя з 20-літнім стажем. Кінострічка справила своїм одвертим текстом не менше враження і, звісно, вже на ширшу, ніж театральна публіку. Отже, Ніколсу вдалося адаптувати до екрана надзвичайно розмовну п'єсу. Йому також вдалося створити чудовий акторський ансамбль. Усі четверо виконавців були номіновані на «Оскара». Щоправда, отримали його тільки жінки – Елізабет Тейлор і Сенді Деніс. До речі, права на екранізацію п'єси компанія Warner Bros. Придбала за 500 тисяч доларів. Кошторис фільму складав 5 мільйонів. З них по мільйону отримали Тейлор і Бартон. Нині для голлівудських зіркових апетитів це більше, ніж скромно. Ну а в прокаті картина отримала 15 мільйонів. Театральний режисер Ніколс усе вивірив до останнього. Зірки зірками, а майбутня стрічка пережила спочатку тритижневі репетиції як п'єса. Тільки потім почалося фільмування. Вийшла дуже сильна, інтенсивна кінодрама з чудовими діалогами. І, як на мій смак, з видатною грою актора, що він Оскара не отримав. Йдеться про Річарда Бартона. Ну а фільм розповідає про один з вечорів у житті двох подружніх пар. Режисер, тонко відчувши характер творчості Олбі, зачепив у цій досить приватній історії суттєві проблеми тогочасного американського істеблішменту.
Oh! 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 Hey! Hey! Who's afraid of Virginia Woolf?
Хто боїться Вірджинії Вулф? Вірджинії Вулф.
Virginia Woolf? Virginia Woolf.
Вірджинії Вулф.
Who's afraid of Virginia Woolf?
Хто боїться Вірджинії Вулф?
What's the matter? Didn't you think that was funny?
Тобі не смішно? Це ж така сміхота.
I thought it was a scream.
Можливо.
You laughed your head off when you heard it at the party.
Ти так реготався, коли почув це на вечірці.
Я всміхнувся, а не реготався.
You laughed your goddamn head off.
Реготався, мало не луснув.
Це не аж так смішно.
It was a scream.
Це страшенно смішно.
Добре, це дуже смішно.
Мене від тебе нудить.
Що?
You make me puke.
Мене від тебе нудить.
Нагадаю, що в червні вийшло у світ літнє число часопису «Кіноколо». Загалом уже 14-те. Тут розгорнуті публікації про творчість одного з кращих українських режисерів Кіри Муратової, про останній її фільм «Чеховські мотиви», про вестерн, про кінофентезі, про грузинське кіно, багато рецензій та інших матеріалів. Оголошено конкурс. Його переможець отримає акредитацію на Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість», що то відбудеться у жовтні. Умови конкурсу в журналі. Ну а зараз «Хто боїться Вірджинії Вулф?». Ця кінокартина стала однією із тих, що вони 1967 року посприяли відміні в американському кінематографі Кодексу Гейса, цих правил екранної цнотливості, що вони проіснували понад 30 років. Ну і тепер з екранів нецензурована мова лине вільно. Кінематографічної ночі.
Фільм «Хто боїться Вірджинії Вулф». Оригінальна назва «Who's Afraid of Virginia Woolf». Виробництво Сполучені Штати Америки, 66 рік, 131 хвилина, 35 мм, чорно-білий варіант. Режисер Майк Ніколс, сценарист Ернест Леман, оператор Гаскел Весклер, актори Елізабет Тейлор, Річард Бартон, Джордж Сігал, Сенді Деніс. Особливі прикмети: фільм отримав 5 оскарів за роботу оператора, художника, костюмерів та за кращу головну і другорядну жіночу роль.